Як вчора пройшов День Японії в Дюссельдорфі? Нагадую, що тут найбільша діаспора японців в усій Європі. І перше, що я роблю, йду в своє улюблене кафе в Дюссельдорфі за матчею з тапіокою. Улюблене, тому що тут найсмачніша матча і дуже гарний бармен. І далі ходімо на саме свято. Я ще ніколи не бачила настільки багато людей на квадратний метр. І якщо чесно, я очікувала, що буде дуже багато японців, але 80% були європейці, іспанці, італійці, ну і, звісно, німці. Було дуже комфортно, рада за них, але не від всієї душі. Я хотіла знайти щось цікаве поїсти, але там були такі черги, що я думала, з мене щас ліпьошку зроблять. Тому я повернулася в своє улюблене кафе і взяла тут онігірі з куркою теріякі та якусь рибку. Щодо онігірі, воно було сухе капець, але дуже цікавий смак начинки. Такого я ще ніколи не куштувала. Вообще ніколи. І так, щодо пиріжка, всередині солодкі червоні боби. Ну, прикольно, але не моє, ще раз би не з'їла. І зараз перевертайте екран і дивіться на салют.